Так, продовжимо дану тему. І він каже до мене, каже, от ти там будеш купляти собі чи телефон, чи там планшет, чи ноутбук, ну що-небудь, чи навіть машину будеш брати. Візьми, розпиши собі, каже, на рати. Ти там, каже, пару копійок, типу, більше заплатиш.
Za trzysta metrów prosto.
Але от в Європі без тої кредитної історії, ну просто тяжко. Проценти тут невеликі. Він от зараз взяв машину, він каже, лізинг, він платить щось сімнадцять процентів. А каже, кредит щось дев'ять процентів. Тобто різниця дуже велика, каже. І причому, що за п'ять років вже та машина стала моєю, типу, цю, що в кредит.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Ну, типу, мала би стати, він її скорше виплатив, там йому тато поміг туди-сюди. Але факт в тому, що, а каже, а ця лізингова, ну, типу, три роки платиш, потім получаєш другу і тут треба віддати. Тобто ти три роки платив ні за що. Просто як в оренду взяв.
sześć kilometrów prosto.
От. І він каже, то ніби дуже погано. Поганий варіант, але каже, коли починаєш, ну то й варіантів немає. Я йому кажу, та от я типу, мені там говорив з знайомими, то і всюди пише, що в лізинг півроку треба мати. Він каже, та що ти, якщо ти маєш кредитну історію, каже, от мене, каже, він в двадцять років взяв, а каже, маю знайомого, що має теж двадцять чи двадцять один рік, то каже, йому дали дві теж в лізинг машини, зразу тільки відкрив на другий місяць, взяв. Ніяких проблем, каже, дали йому нормально. І все, і, і собі чувак працює. Так що, так що, так що, але він каже, типа, лізинг, то скоріше всього, що зразу дадуть. Навіть каже, якщо б кредитної історії такої не було, там подивляться на тебе, що ти нормальна людина, туди-сюди та й дадуть. А от каже, набагато ліпше брати в кредит, каже, платиш то саме. І каже, з кредит з часом починаєш, будеш менше і менше платити. Спочатку йде більша рата в день, а потім в місяць, а потім йде менше вже. Він каже, я починав з дві тисячі вісімсот і дійшов був, каже, до тисячі чотириста платив. А він каже, і машина стала моя. Ну, тобто, тут вигода понятна, да, що тут різниця велика. Вот, тому тут навіть нема що думати, то і так ясно, що це дуже вигідно. Вот, тому я, бо я раніше от якось то купляв, знаєте, якась така є в душі така фігня, от як в нас в Україні ми так виховані, мені так чи що. В нас дуже так, ще я так знаю, то напевно ще від Совєтського Союзу, так в нас то лишилось від того совка, що от бізнес відкривати то погано, колись так, я пам'ятаю, все так всі от говорять, всі там старші, от більшість, більшість бояться кредит бізнес якийсь відкрити, бо завжди вчили за Союзу, що бізнесмени то злодії, вони дурять державу. Спеціально, щоб ніхто ні хрена не мав, голий босий був і тільки робив на заводі. То саме з тими кредитами. Завжди якось так всіх людей все настроювали, що от кредит, то така кабала, що ти там залізеш, будеш все життя віддавати.
В нас може і так, з нашими процентами і з нашими банками. От як, наприклад, той же Водафон, що я вам розказував, вдруг откуда ни возьмись, взяли п'ять разів підняли ціни. Звісно, з таким тут кажу, тут би в Європі з таким би більше він би вже клієнтів не мав, тут би вже з ним ніхто більше не розмовляв взагалі. П'ять разів підняв ціну, пішов нахуй. Все, вибачаюсь, звісно, але така правда. Ти рахуєшся все. Якщо ти п'ять разів підняв ціну, ти вже все, ти вже довіри ніякої до тебе немає. Як то, як то працювати з такою фірмою, яка тут платив сто, сто двадцять, а тут стало шістсот. Ну то, то треба мати якусь совість, та підніми до ста п'ятдесяти чи до ста шістдесяти хоча б, потрошки. Ні, шістсот зразу. Це, ну, тут такого нема. Тут от кажу, що я їжджу в ту Польщу десять років, то сосиски як коштували кілограм шість злотих, там ці самі дешеві, вони так і коштують шість злотих по сьогоднішній день. І кризи були, блін. І що тільки не було. І долар в них теж скакав. І в сраці мають вони той долар, розумієте? Да, вони, от Європа теж під Америкою, і то ще під більшим колпаком, ніж ми, бо тому що вони теж кредитів понабирали і так само залежать, як ми. Але тим не менше, вони до нього не, не відштовхуються. Вони не рахують, коли квартира долар впав, вони ж не піднімають ціну і на машини, і на так далі. Ну, що в них то все в злотому, їх то не інтересує. Вони машиною купляли в злотому і вони продають її в злотому. Як він хотів за неї дев'ять тисяч, а долар виріс, він все рівно хоче за неї дев'ять тисяч. От я свою продавати, там вже українці мені зразу підказують, о, долар виріс, долар виріс, треба вже ціну, блін, цей. Ціна там мусить змінилася ціна, знаєте. А я собі дивлюсь в інтернеті, а ніхрена не змінилося. Люди як продавали, по тій самій ціні і продають. Їм в сраці той долар. От Амер... спитай поляків, вони по великому рахунку, більшість з них навіть не знають, як він виглядає. Я колись приїжджав купляти машину, я витягую долар, він каже, а що то, що то за, що то за піньонзи? Я кажу, та типа долар американський. Він каже, ні, ні, я каже, таких, каже, тугриків не приймаю, мені каже, до сраки. Євро ще можна, і то рідко який. Ті, що ганяють машини там з Німеччини на продажу, ті, що мають такі автокоміси, там, де продаються машини, такі стоянки, ну той ще може взяти євро. А такий от звичайний поляк йому і то євро до сраки. Хоча євро вони хоча б знають, що то таке. Долар вони не знають навіть, що то таке. І все, і неси, міняй, і давай їм злоти, він має в сраці. Навіть тих же русських взяти, у них долар, який їм в сраці долар, в рублях і все. Ну, правда, вони від долара відбиваються, але вони все в рублях. Вони тільки в нас чомусь, я не можу зрозуміти, чого у нас хто такий, який тут дебіл то придумав і навчив людей, що все мусить бути від долара. Молоко бабки продають по, то, по курсу долара і так далі. Ну, самі себе зробили залежними від американців, по суті, ну, принаймні в тій темі точно. Американці долар собі там кружуть, а ми собі, блін, від того долара самі собі, ну, самі собі робимо, блядь, жопу, та й все. Ціни то понятно, всюди потрошки літають, от, але якось в Польщі вони так того не замічають, відповідно, автоматично ті ціни впали, виросли, вони приблизно тримаються на одному рівні. Долар, ну, виріс трохи, потім впав. Вже був чотири з хреном, став три шістдесят вже був, потім три вісімдесят. Я думаю, що знову впаде. Ну, тут таке, тобто у них там не, вони не, не, не собі не морочать настільки голову, як ми. Ми щось, щось собі так до того прив'язали, з того долара.
Za trzysta metrów w lewo, potem lekko w prawo.
Що я аж не знаю. Нахрен він нам був той долар, щоб так сильно до нього прив'язуватися. Вот.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem lekko w prawo.
Отака от, короче, фігня. Треба стати поснідати, ні? Нема часу, якось так проснувся, кава випив щось. Перше не дуже хотілося, а тепер щось впало. Але зараз буде скоро заправка. І цей. Стану заправлятися, та й собі там. Якщо буде де там припаркуватися, то там і похаваю зразу. Та й отакое. У мене вже до місця розгрузки сто шістдесят сім кілометрів, це я вже фігню від Марселя вже практично. У мене так трохи ближче до Марселя, ніж до Монако. Я, блін, хотів до Монако <laughs> ближче. Там хоча б красивіше і якось порядніше, бо, бо Марсель то, блін, жопа то. Марсель то таке бандитське місто, що там капець насправді.
Za sto metrów lekko w prawo.
Так само, як от взяти той фільм «Таксі», як він там ганяє по місті. От хто був в Марселі, із дальнобойщиків і так далі, взагалі з людей.
Za czterdzieści metrów lekko w prawo.
Ну, хто принаймні шофер, той зразу би замітив, що там щось подібне, навіть, навіть не знаю, то, то той фільм фантастика просто. Не, не в тому справа, ну, типу, є люди, які гонщики, які вміють так їздити, базару немає. В Марселі так їздити неможливо, там немає таких доріг. То там ті би всрав себе, от вони, то, що вони знімали, там, де він жене десь, там, що там от поліцейський радар аж впав, то там є два або три таких маленьких участка дороги, що реально от можна там два-три кілометри, що він отак тільки міг, і то, мені здається, він би там просто навіть не вспів настільки розігнатися, і зразу треба тормозити, бо от реально дорога така от як тут, і ще з крутими поворотами.
Za trzysta metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Тобто там, ну,
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
ніяк, ніяк. Може, то вони спеціально так зробили, щоб ніякий умнік не, не пробував, але, ну, факт остається фактом. А того, <laughs> до речі, не знаю, чи там хтось цікавиться, чи не цікавиться, той Самі Насері, той цілий актер, що в фільмі «Таксі» Даніель, то в дурдомі сидить. Вже не знаю, раз, певно, третій. Якусь там був фанатку свою побив, вона щось там в нього хотіла автограф, він її побив. То його, коротше, в дурдом запхали. Вот, ну тут, конечно, красота, капець.
Za dwieście metrów na rondzie ostro w prawo, pierwszy wyjazd.
Річка якась офігітельна. Чи то затока? Може бути, що то затока. А може і річка.
Za czterdzieści metrów na rondzie ostro w prawo. Pierwszy wyjazd.
Хотів попасти в Монако, але не так то просто. Там порт гарний, там де Жак Кусто. Якраз він ж там на березі їхній той, як це називається, університет той морський, марсельський. Монако, блін, блін, кажу, марсельський. І він цей, він там випливав завжди.
piętnaście kilometrów prosto.
Там навіть можна попасти на його той корабль, ту Каліпсо, вона там може стояти. Але ні, його ж син далі працює. Вот. А в Марселі, по суті, нема на що дивитися. Ну як би, саме місто досить гарне, звичайно, але там бомжарник, гадюшник. Тут от в Європі в загальному, навіть в Польщі подивитися, от в Європі дуже, дуже проблема там цього великої ваги, дуже актуальна. От порівняно з Україною, то, то тут жопа. Настільки люди є грубі і так їх багато, що просто капець. На кожному кроці. У нас, ну, теж є люди там з надвагою, але у нас рідко зустрінеш людину, яка ну, реально настільки вже. Там тут, тут дуже часто люди поза сто двадцять кілограмів, а ростом такий, знаю, метр сімдесят. Ну це взагалі жопа. Дуже часто, не то, що там рідко, дуже часто. Я навіть їжджу по фірмах, там часто секретарі сидять такі, що там встати не може, і не знаю, як вони йому крісло чи на заказ брали, чи як. Чи він, чи вона, те саме. Так, десь мала бути, блін, заправка по дорозі. Що-то я її як-то не наблюдаю. А, чотирнадцять кілометрів, все добре. Маю надію, що там буде дешевше заправитися. Мотоцикліст їде, дам йому дорогу. Якийсь ще культурний. Ну, але він просто не на спортбайку. Ті, що спорти, то вони зразу об'їжджають навіть. Не дивляться, їм пофіг куди і пофіг як. Правила ніяких немає. То якраз коли я з України виїжджав, щось день чи два перед тим, там нас на Львівській трасі знайомі казали, що їхав мотоцикліст на гоночному, обганяв їх на одному колесі. Вони там приїхали, там є такий от сімнадцятий кілометр, де заправки Shell, там і поворот на село Раковець. І там десь приблизно в тому місці він
sto sześćdziesiąt Trzy kilometry.
На двох полосах їхало дві машини, і він їх обганяв, не пам'ятаю, чи по, по, по-моєму, по лівій стороні біля отбойник там йде, і вже трохи вискочив за полосу, а там пісок, там ж машини не їздять, і він на тому піску, коротше, послизнувся.
Trzy godziny dziesięć minut do celu.
Ну і, коротше, коротше, земля йому пухом. Наскільки я чув, що там навіть голова полетіла в другу сторону, так тріснувся об той отбойник, що просто капець. Ну, в шортах, футболці, на спортбайку і на одному колесі обганяв. Ну, то, коротше, вже понятно, що людина з головою не дуже друже. Так що сам собі вибрав свою дорогу. Якось, ну, тема така інтересна. Я, наприклад, я люблю мотоцикли і хочу собі купити мотоцикл, але якось, так сказати, не рішаюсь, не рішаюсь, щось воно не впевнений я. Ну, тобто як впевнений з одної сторони, хочу сильно, але от спортбайки, да, вони мені подобаються туди-сюди, але якось жити хочеться трохи більше. Я знаю, що я не маю до них голови. Я знаю, як я ганяю на машині. Якщо мені дати ще мотоцикл, то буде взагалі жопа. Соответственно, я вирішив, що якщо брати, то або чопер, то є щось типу під Harley Davidson, або, або кросовий. Вот. Принаймні на кросовому, як навіть десь політаєш, то там щось собі можна зламати, ну але лишишся живий, а на спорті там практично без шансів.